Доброго і мирного дня вам, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Сьогодні готую печінковий салат. Печінка вже підготовлена, помита. Почистила моркву, цибульку, а ще з льоху принесла баночку квашених огірочків. Перекладаю печінку у банячок і ставлю на плиту. А ще на плиту ставлю пательню, даю сюди трошечки олії. Моркву нарізаю соломкою. Моркву перекладаю на пательню і щоб вона краще і швидше протушкувалася, накриваю пательню кришкою. У банякові вже починає кипіти вода, піднімається шума. Даю сюди солі і всю шуму стараюся зібрати. Так, печінка вариться. Пильнуємо, щоб у нас не пригорала морква. От. Так, тримаю на маленькому вогні. Зараз знов накрию пательню кришкою. Морква вже готова. Можна її забирати з пательні, щоб вона остигала. Стараємося забрати її так, щоб вся олія залишилася на пательні. Так, тепер перевіряємо, чи готова печінка. Беремо кусочок печіночки, розрізаємо. Якщо печіночка вже відварилася, відкидаємо її на друшлак. У глибоку миску перекладаємо моркву. Тепер нарізаємо огірочок і цибульку. Печінка вже остигла. Нарізаємо і перекладаємо її у миску до овочів. Салат можна заправляти. Даю сюди трошечки чорного меленого перцю і майонез. Добре вимішую, куштую і лише потім підсолюю за смаком, тому що і огірочок має гарний смак. І так само печінку я відварювала у підсоленій воді. Все, смачний і ситий печінковий салат готовий. Влітку такий салат я готую з свіженькими огірочками і зеленою цибулькою, а взимку додаю квашений огірок і салатну цибулю. І це завжди виходить сито і по-домашньому смачно. Шановні мої глядачі, готуйте, готуйте на здоров'ячко!